Привіт, мої любі! Як у вас справи? Добре? І в мене дуже добре. Я вас запрошую сьогодні на дуже цікаве заняття з розвитку мовлення. На зимову прогулянку. Приготувалися? Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка пора року зображена в мене на картині? Так, це зима. На землі лежить сніжок, дерева теж всі вкриті білим снігом, і домівки вкриті, тому що на дворі зима. Яка зима? Біла, холодна, а ще взимку кружляють сніжинки. Сніжинки легенькі, білі та дуже-дуже красиві. Дітки взимку одягаються дуже тепло. І шапки, і шубки, і рукавички, чобітки. І дуже люблять гратися на прогулянці дітки, кататися на санчатах, кататися на лижах. Та дуже люблять ліпити сніговика. Подивіться. Дітям на прогулянці, малята, дуже весело. Я вам пропоную пограти у гру, де я буду розпочинати речення, а ви мені допомагати додавати слова. Домовились? Настала зима. Правильно. Випало багато снігу. На дворі стало холодно. За носики щипає мороз. Діти одягли, допоможіть мені назвати, шубки, шапки, рукавички, чобітки. І пішли на прогулянцю. Там вони каталися на санчатах, лижах та ліпили разом сніговика. Як дітям на прогулянці дуже весело. Малята, я вам пропоную погратися теж з морозом та згадати наш віршик про морозець. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плеще, мов долоньки. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Щоб мороз нас не щипав за щічки, назвемо його ласково. Морозець, морозенько. А зиму, як ви вважаєте, як можна ласково назвати? Зимонька. А сніг – сніжок. Дітки, наше заняття вже закінчується. Коли випаде сніжок, ви мені обов'язково надішлете свою прогулянку зимову. Добре? Домовились? До нових зустрічей!